Волонтерський штаб «Українська команда» підтримує малозабезпечені верстви населення. Днями волонтери штабу передали гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування пенсіонерам, людям з інвалідністю та багатодітним сім'ям. Більше подробиць далі.
Ми сьогодні видавали продуктові набори у місті Заставна для соціально незахищених верств населення, багатодітних, людей з інвалідністю. Гуманітарну допомогу надаємо по області періодично. Сьогодні безпосередньо в місті Заставна.
Пані Ірина – вимушена переселенка, яку страшна війна змусила покинути рідний Харків. Жінка каже, допомога від волонтерів ніколи не буває зайвою.
Я очень благодарна, что вот такая вот помощь есть. Это сейчас очень нужно, очень полезно, потому что сейчас крайне редко, когда сейчас давно уже не выдавались продукты.
Наразі малозабезпечені верстви населення як ніколи потребують допомоги від благодійників.
Особенно если многодетные семьи, это однозначно помогает. Любому, даже мне это, ну как вот переселенке, это помогает в любом случае. И по инвалидности вот люди. Есть люди, которые вообще лежачие, по-любому, даже переселенцы, не переселенцы, это все равно помогает абсолютно. Каждый продукт, он по-любому, как бы там ни было, он помогает.
Волонтерський штаб «Українська команда» від початку повномасштабної війни працює над роздачею гуманітарної допомоги і наразі надіслав черговий транш в одну із громад Буковини.
Сьогодні продуктовий набір містив продукти харчування, звісно. Там були консервовані вироби, були кондитерські вироби, гречка, печиво. Ну, в принципі, те, що люди зараз потребують безпосередньо. Для багатодітних сімей ми доставляли в пакетики ще солодощі, кіндери.
Волонтерка Олеся Буряк розповідає, вже понад рік французька неурядова організація Dog for Ukraine надає гуманітарну допомогу українцям.
Це збірна допомога. Тут безпосередньо продукти харчування, які нам надала французька неурядова організація Dog for Ukraine. Є частину, от гречку ми закупляли самі за свої кошти. Чиниш Валерій Миколайович, голова організації, допоміг нам, ми закупили гречку безпосередньо.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб «Українська команда» на Буковині і надалі підтримуватиме краян, які потребують допомоги. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.